Шановні українці, подивіться, які красені у мене в руках. Це 10-дюймові пташки умиротворення, які можуть нести 3 кг умиротворення на відстань до 15 кілометрів. Це самий простий, зручний засіб зменшення популяції окупантів. Оці 10 дронів поїдуть в третю штурмову, де загинув мій близький родич Юра Семенченка. Оці три поїдуть в 95-ту десантну штурмову бригаду. Мета єдина – це зменшення чисельності окупантів. Я запрошую приєднуватись до мого проєкту. Я більшу частину свого заробітка, тут десь половина мого віддаю. Я вдячний тим майстрам, які постійно кожен місяць також вкладаються небагато, а у мене є такі майстри, які вкладаються в дрони умиротворення. Я вдячний майстрам, які збирають, роблять обльот цих дронів, щоб вони не отримували наші хлопці кота в мішку, а щоб був це повноцінний пристрій, на який можна спертися. Крім того, ми постачаємо якісні акумулятори, перевірені акумулятори. Це не те, що постачається державою. Повірте, тут все пропаяно, тут все готове. Я вдячний тим фірмам, які приймають участь в проєкті. У мене є проєкт «Аукціони з копійка». Так ось, патріотичні фірми, буде перелік знизу, приймають, надають товар, копійка його продає, і всі гроші використовуються на пташки умиротворення. Вадиму Копійка також дякую за той час, який приділяє для того, щоб робити ці аукціони. Тому сама головна мета – не чекайте, поки окупанти дійдуть до Києва. Робіть так, щоб вони залишились на тих рубежах, які є, а краще, щоб взагалі викинути їх за межі України. Тому мій девіз – просто в Google забийте. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Або хочете взнати більше, просто в Google «Птах умиротворення». І все ви зрозумієте. Так що запрошую. Всім подяка, хто приймав участь. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!